Друзі, всім привіт! Ось підключили наш генератор до нашого мотоблока. Генератор зроблений на трьохфазному двигуні асинхронному та конденсаторі. Три конденсатора по 10 мікрофарад. Також забили свірня і провели 0 до нашого мотора на корпус самого двигуна. Також я ось взяв у нас вольтметр, амперметр і герцметр поставив. Бачимо, що виробляє 248 вольт, 57 Гц. Що є дуже добре. Також бачимо, у нас тут герцметр, ось це його провод. І далі у нас іде переноска, яка веде нас до хати, а в хаті у нас заряджаються акумулятори до автомобіля та павербанки. Також вам зараз хочу показати, як у нас показує мультиметр. Ось мультиметр показує так само 245-250 вольт. Ось у нас реле напруги працює, також показує 246 вольт. Але воно буде мигати постійно, тому що напруга трішки скаче, і воно думає, що напруга неправильна і не вмикає нам наші пристрої. Ось павербанк у нас зарядився на 100% уже. Ну ось у нас павербанк ще один на зарядці, тільки поставив 29% на ньому. І мигає надпис IN, що означає те, що у нас йде заряд нашого павербанку. Ну ось пройшла одна минута і нас вже показує 30% на сам павербанк. Це означає те, що у нас заряд йде. Ось уже 32%. Також у нас заряджається автомобільний акумулятор від такої зарядки. Ось EQ. Акумулятор то, що треба, самий найкращий акумулятор. Ось бачимо, іскра є, блок живлення. У нас наша зарядка дає ток, добрий струм.
Також у нас ось стоїть другий акумулятор, також він заряджається від ось такого блока живлення, який дає 15 вольт. Та ось я беру таймер і ставлю, коли з'являється мережа. Так, ось бачимо, 14 вольт дає, ось бачимо, мигає наша лампочка. Це зв'язано із чимось, я не знаю, з чим воно зв'язано. Я навіть і заземлив, у свільне забив у землю, щоб не мигало, але це не допомагає. Тому будете знати, що не допомагає, якщо заземлити сам наш генератор. Бачимо, 16 вольт показував наш мультиметр на крокодилах, зарядка заряджає наш акумулятор сам. А таймер той, що я тільки що показував, то він потрібен для того, щоб у нас не завжди заряджався акумулятор від нашої мережі 220 вольт. Так, ну ось бачимо, 13 вольт на акумуляторі, 14 заряджається, все як і потрібно. Так, ідемо до нашого генератора. Взяв я ось таку лампочку світлодіодну на 220 вольт. Вмикаємо її в нашу мережу з вами від генератора. І о, вона у нас світиться. Ми бачимо, вона трішки, так скажем, мигає. Ну, як я говорю, це є така в них причина, не знаю в чому у цих генераторах на двигунах, але мені і так зійде. Тому що мені і так це просто красота взяти, зарядити повербанки. Також можна подивитися телевізори, тому що імпульсники цього не бояться. Цього генератора може боятися холодильник, але це не точно. Я не перевіряв і вам говорити строго точно не буду. Так, ну ось у нас повербанк уже зарядився на 36%. Бачимо, також у нас ще один повербанк тут заряджається. Дозаряджується до 100%. Також заряджаються фонарики та мобільні телефони. Це перетворювач 220 вольт, він нам дає 9 Вт на виході. Також він може зарядити мобільний телефон, так як в нього є USB роз'єм. Ось у нього така зарядка на трансформаторному блоку живлення. Ось бачимо, про нього вже було відео. Тут у нас є розетка і вмикається 9 Вт, лампочка, і світиться дуже довго. Ну що, переходимо до нашого генератора. Взяв я ось такий фазонометр електронний. Бачимо, земля показала нам блискавку. Дивимося на розетку, тут у нас 0, показує 0, а тут у нас показує фазу.
Далі підемо зараз перевіряти, як у нас із швірень іде фаза чи 0. Чи нема ніякої реакції. Ну, бачимо, що зразу була блискавка, тепер блискавки немає. Так, в землю також нічого тут немає возле генератора нашого і швірення. Так, вмикаємо нашу розетку, тут у нас є 0 і є фаза. Ну, так і повинно бути. У землі странно показує молнію. Так, ну ладно, йдемо до нашого електродвигуна. Зразу проскочило щось, тепер нічого немає. Двигун не пробиває, тому це чудово. Так, тепер йдемо до нашого, поближе до нашого двигуна. І ось дивимося. Ось тут у нас вверху замкнуті всі контакти, це у нас буде 0. А ті, що три контакти не замкнуті, коли підключаються наші конденсатори, то будуть фази. Бачимо, одна фаза, друга фаза і третя фаза. Ось так у нас це все діло працює. Ось у нас сам мотоблок 10-сильний, дизельний. Так, уже настав вечір. У нас генератор досі працює. Ось бачимо, у нас є мотоблок ще. Це самодільний мотоблок, саморобний. Двигун у нього від мотоциклу, бачок від пилки. Ось такий цікавий мотоблок ми зробили самі. Повністю саморобка. Так, ну ось у нас сам генератор.
Ось тут саме цікаво. Тут у нас стоїть регулятор обертів дизельного двигуна. І завдяки ньому, коли у нас, ось тут у нас наші пружинки, завдяки ньому, коли у нас на двигун електричний йде навантаження сильне, то коли він починає зупиняти наш двигун мотоблока, він просто додає газу автоматично. Це дуже схоже на АВР. Так, тут ось у нас фара така. Ось такий у нас мотоблок. Саморобка. Так, ну що, йдемо далі. Ось у нас вже мобільний телефон зарядився. І ось у нас павербанк вже має 86%. Що не може не радувати. Далі вже у нас темнота, темрява. Ось я ввімкнув лампочку на 220 вольт, світлодіодну. Бачимо, як вона світиться дуже яскраво на всі свої вати. І ось ми заглушили наш двигун на мотоблокі, і вона у нас потухла.
Все хорошо.
Так, ну ось ми вімкнули наш генератор знову.
Добав. Отак, хорошо все. Добре.
Уже повна ніч.
240. Да.
Вже почались якісь опади.
Да.
Вмикаємо нашу лампу. І наша лампа працює. Розгарювання. Дивимося на наш пристрій. Показує нам напругу,
Нормально.
струм та герци. Також ампераж. Ось так працює наш сам генератор. Лампа світиться,
Не, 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 не туди.
мигає, не допомагає те, щоб заземлити наш двигун
А тут де лампа, включи ото, переключи його. Ото, виключи, переключи.
генератора. Він не допомагає від того, щоб не мигало.
Да. Ні, не так.
Так що заземляти можете не заземляти двигуна, це не допомагає.
Ні. Сюди включи цей, тройник включи сюди.
Але для того, щоб бути в безпечності, ви можете заземлити двигуна.
Так, да. І сюди
Ми тепер ввімкнули нашу електрику через наш пристрій, що показав нам струм.
А ти куди включав?
Так, вмикаємо нашу болгарочку. Так, ось у нас генерація пропала, тому що болгарка багато бере струму.
Не хватає таки.
І для цього, щоб її запустити, нам потрібно просто додати газу на нашому мотоблоку, щоб додати обертів на нашому генераторі. Ось ми даємо оберти нашому генератору.
400 вольт. Блядь, включай.
І ось, будь ласка, наша болгарка працює.
О!
202 вольта впало напруги, але вона нас різе і вже перепиляла прут.
Работає.
Ось так.
Все, вирубай, бо не можна до конца так.
Вимикаємо нашу болгарку і будемо зараз вмикати електропилку.
Давай.
Так, 397 вольт. Вмикаємо нашу пилку електро. Пилка працює. Пробуємо перепиляти нашу доску. І вона у нас її пиляє і перепиляла.
Не.
Це просто чудово.
А покажи, включи, я хочу поставити.
Напруга у нас 300 була 90 вольт.
4 ампера.
Тепер ми
Все, вирубай, вирубай.
ввімкнули нашу пилку, і вона у нас упала.
Кидай, кидай, ага.
Але все рівно вона у нас працює.
Кидай його.
І герці стабільно
О, все, хорошо.
майже 60 Гц.
Нормально.
Так, вмикаємо нашу лампочку. І вона у нас світиться.
А ну попробувати ще, поняв його землю ще чуть-чуть туди.
Ось у нас сам генератор працює від нашого мотоблоку на ура.
Ні. Подожди, А, да, вирубай, я не так понял.
Так, друзі, вимкнули наш сам генератор і зараз хочемо перевімкнути нашу землю на
Цей просто переключить сюди на ноль, да, попробовать, може завести.
общий провід нашого електродвигуна.
Так, сейчас.
Попробувати, може так перестане мигати наша лампа.
Провід. Ага, на сірий, все. Да, можна заводити.
Так, ну що, зараз будемо пробувати заводити наш
А, я сейчас цю лампу виключу, бо вона може згоріти при пуску.
мотоблок із генератором.
Угу. Да, давай.
Дивимося на наш пристрій. Зараз він повинен запуститись. Ось він у нас запустився.
Хорошо.
50 Гц показує.
Трохи добав. Да. Трошки добав тільки. Все.
Зараз будемо вмикати нашу лампу і перевіряти, буде мигати чи ні.
Нормально. Перевіряємо.
Ну що, друзі, нічого воно нам не дало.
Не мигає.
Все рівно лампа у нас мигає.
Не важно. Вона не буде работать.
Ну і ладно.
А вот так. А, мега.
Головне, що працює.
Нормально, все.
Це мене кілока, я сюди
А?
сюди засай вам.
Так, ну що, друзі, ми ось захотіли вімкнути лампу кіловатку розарювання.
Куда? Куди втикать?
Якось таку, щоб не було видно.
Давай я буду подержу, наверное.
Звісно, ми увімкнули нашу лампу кіловатку і у нас генерація пропала. Тепер потрібно запустити наш сам генератор і повторити експеримент. Ну що, друзі, ось ми запустили нашу лампу кіловатку від 430 вольт.
157! 153! 157! Ага. 160!
Просто я не встиг засняти. І у нас бере вона 3,7 ампера 60 Гц.
170! 162!
Ось такі значення показує наш сам пристрій. Зараз підемо дивитися на нашу саму кіловатку.
160! Да, 160!
Йдемо дивитися на кіловатку. Що ми бачимо, кіловатка світиться дуже яскраво. Звісно, не на всю потужність, але дуже яскраво.
Кіловатка!
Так що кіловатку запустити можна.
Більше не може, да?
Працює генератор і світить лампа. Лампа не проста, а кіловатка, дуже рідкісна. Пристрій продовжує показувати ті параметри, які показав до того.
Да, да.
Так, ось ще подивимося на нашу лампу із другого ракурсу.
Да. І Ага. Да.
Все це ось так працює. Світить дуже яскраво. Зараз будемо наш газ кидувати на мотоблок і бачимо, наша лампа почала гаснути і загасла. У нас мотоблок продовжує працювати, але генерація вже впала. Так, ну що, зараз вимкнемо нашу лампу і так важко вимикати. Нічого страшного, вмикаємо нашу лампу.
Не запустилася генерація.
Перевіряємо, наш пристрій зараз не працює, тому що генерація впала. Потрібно додати оберти на нашому генераторі.
Добав?
А для цього потрібно додати газу на нашому мотоблоці.
Є. Пішла.
Ось вже пішла наша генерація працювати.
Трохи зменш.
277 вольт.
Да, трохи зменш. Хоча, ладно, нормально піде.
Зараз газ будемо скидати до тих пір, поки не буде 250.
Піде, піде.
Ну ось все.
Нормально, работає.
Вмикаю нашу саму лампу. Бачимо 250 вольт. Наша лампа світиться.
Ну все.
Ну і зараз будемо
Да, ну слушай.
глушити наш сам мотоблок при нашій лампі.
Ну, накидай медленно газ.
Ось бачимо, раз, раз і вона вже погасла.
А, ладно, хорошо.
Добавили газу, стало ярче світитись.
Отак, о.
Ну і все.
Ладно, все.
Ну що, друзі, у нас великі опади зараз. Будемо це все забирати, щоб нічого не пропало. Надіюсь, це відео буде комусь корисним.